Плаче місто, плачуть люди. Рівне попрощалося із загиблим героєм Юрієм Шевчуком.
Виберуть ми чужі люди.
Юрій Шевчук рівнянин, навчався у школі номер 27. Згодом закінчив магістратуру Національного університету водного господарства та природокористування. Працював у компанії «Реноме».
Це була доволі таки класна людина. Завжди веселий, життєрадісний. Займався спортом постійно, постійно був на позитиві, постійно підтримував, раді чого. Багато комунікував з людьми, і нам буде його дуже не вистачати.
Ну что, ну хлопцы как хлопцы были. В школу ходил, игрались, дружил со всеми. С детворой любил играться.
У липні 2023 року Юрій добровільно підписав контракт із Збройними силами України щодо досягнення мобілізаційного віку.
Познайомилися, як навчалися в коледжі, і була волонтерська в нас кухня. Ми готували військовим в Рівненській області. І він прийшов як волонтер і допомагали готувати їсти. Це наша професія, типу ми вчилися на кухарів. А він як був як волонтер, допомагав. І після того ми з ним і разом ходили в зал, і інше багато приємних спогадів було. От. На жаль, багато чого ще не встигли зробити.
На жаль, 25-річний старший солдат Сил спеціальних операцій Юрій Шевчук загинув 17 серпня 2025 року під час виконання бойового завдання на Сумському напрямку.
Він задовго до цього тренувався, проходив підготовку і вирішив піти служити. От. Тому якось так. Сам не розказував, чому конкретно. В нього ніхто вроді з рідні не служив, але вирішив піти. Це був його вибір, і ми його поважаємо. Ми йому дякуємо за це, що він зробив. Він зробив величезний внесок, і це дуже важливо.
Поховали Юрія на алеї Героїв кладовища Нове. Ілля Томашевський, Аріна Тітова. Новини Рівного.